Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про Національний університет Чернігівська політехніка. У нас в гостях його ректор, доктор технічних наук Олег Новомлинець.
З 24 лютого 2022 року університет опинився в епіцентрі тих жахливих подій, які відбувалися тут. Буквально по Шевченка вони не дійшли десь метрів 300 до університету. До війни систему освіти в Україні підготував дуже добре коронавірус. Університет до війни активно займав, і зараз ми продовжуємо, активно займався саме розвитком діджиталізації, цифровізації всіх освітніх процесів в університеті. Вся освіта постраждала. Це факт, а нам в жодному разі не можна втрачати якість підготовки здобувачів вищої освіти. Відбудуємо, переможемо. Вже відбудували. Ідемо далі. З 24 лютого 2022 року університет опинився в епіцентрі тих жахливих подій, які відбувалися. Так виявилося, що всі наші основні освітні будівлі, корпуси, гуртожитки, вони якось тут у нас поряд <clears throat> заходила одна їхня бригада. Тут буквально по Шевченка вони не дійшли десь метрів 300 до університету. Потім наша спортивна оздоровча база «Фортуна», вона також біля Десни, і там попала під обстріли. База відпочинку «Юність» в Шестовиці, там також була армія Російської Федерації, туди зайшла, також постраждали. Ну, в принципі, виходить так, що жодного корпусу, жодного гуртожитку в університеті не було такого, де б не було або руйнувань внаслідок вибухових хвиль, або ж були взагалі прямі влучення. Ну, найбільше, звичайно, постраждали 4 корпуси на Шевченка 95, бо тут і військова частина поряд, і поліція, ви ж все бачили. Ну і плюс було 5 авіабомб на території університету, тут за адресою Шевченка 95 скинуто, і 2 прямих влучення. Одне пряме попадання було в дах спортивної зали, і одне попадання біля другого корпусу, це наше складське приміщення, там були наші будівельні матеріали, там сталася пожежа. В цих 4 корпусах жодного вцілілого вікна не залишилось. От. Але те, що приємно мене вразило як ректора, те, що колектив не втратив оптимізму, і ми тоді в квітні 22-го року просто прийняли для себе це все як ситуацію, коли демонтаж старих дерев'яних вікон виконано безкоштовно. І почали з того часу відновлювались ми і в основному власними силами. Тобто ми перевезли, дякуючи Ніжинському державному університету, в них був, ми знали, міні-заводик по виготовленню металопластикових вікон. Ми взяли його в тимчасове користування, закупили за спецфонд профіль і почали самостійно виготовляти вікна, встановлювати їх. Ну і так, в принципі, по всім іншим об'єктам, видам роботи, та ж сама система опалення, яка була повністю зруйнована, бо були морози, вікна повилітали, відповідно, старі чавунні батареї полопались, відповідно, 1200 радіаторів ми закупили і також їх встановили своїми силами. Тобто <clears throat> максимально те, що можна було зробити власними силами, це за 22 рік ми вклали десь власних коштів 20 мільйонів гривень. Ми закуповували саме будівельні матеріали, а вже вкладали їх тільки за рахунок власних сил, тобто без сторонніх організацій, бо це відразу в два-два з половиною рази було б дорожче. От. І на сьогоднішній день, це ще станом на листопад 2022 року, у нас вже були встановлені нові енергозберігаючі вікна, нова система опалення, і вже в січні 2023 року ми зробили аналіз по витратам університету на тепло, і виявилося, що в січні 23-го ми на 35% вже менше заплатили за тепло, ніж в січні 22-му році. От, тобто це все призвело до того, що університет став більш енергоефективним. От, і ми, подивився на все це, на початку 23-го року вчена рада прийняла рішення, що у нас 23-й рік в університеті оголошується роком енергоефективності. Ми продовжуємо вже не просто відновлення університету, а продовжуємо вже робити все для того, щоб зробити наш університет ще більш сучасним, більш енергоефективним. От зараз ми на етапі вже утеплення дахів, утеплення стін. Відповідно, зараз шукаємо, в принципі, як і постійно протягом 2022 року звертався університет. Якщо порахувати, до десь 500 листів ми написали <clears throat> на всі континенти, на всі благодійні організації, всім меценатам з проханням допомогти будівельними матеріалами, допомогти фінансово. От, і дякуючи тій роботі, яку університет провів у 2022 році, от в 2023-му вже почали спрацьовувати і почала надходити допомога університету. Я якщо потім, може, да, подякую нашим закордонним партнерам, нашим українським друзям, які також допомагали. Це не тільки там Ніжинський державний університет, це і інші університети України, це і Національний авіаційний університет, і КНУБА, Київський національний університет будівництва, архітектури, це і університет водного господарства, от, ну, Ужгородський національний університет, Полтавська політехніка, ну, тобто, ну, багато наших друзів, да, з розумінням поставились і всіляко нам допомагали. Це вже багато хто казав, я тільки повторю, що до війни систему освіти в Україні підготував дуже добре коронавірус. З 2020 року ми були вимушені, да, через карантинні обмеження вже тоді перейти на режим дистанційного навчання, в онлайн-режим так званий, от, який там в залежності від епідемситуації міг трошки полегшуватись, погіршуватись, і виходить так, що от ці роки коронавіруса, да, вже повністю адаптували нас до онлайн навчання. Університет до війни активно займався, і зараз ми продовжуємо, активно займався саме розвитком діджиталізації, цифровізації всіх освітніх процесів в університеті. Тобто вже до війни в університеті не було паперових залікових книжок, з якими студенти колись раніше бігали, не було паперових відомостей у викладачів. Тобто максимально там, де можна було спростити, ми спростили. У нас вже з 2021 року всі індивідуальні роботи, які студент виконував, вони приймалися тільки в електронному вигляді. Тобто всі курсові роботи, розрахунково-графічні, там, дипломні роботи, вони писалися ще до війни студентами, завантажувались в наші електронні бази, от, і викладач в електронному вигляді перевіряв, і потім вони розміщались і знаходяться зараз в репозитарії Плюс всі наші інші структурні підрозділи, так, той же самий відділ кадрів, да, на сьогоднішній день всі трудові книжки, вони оцифровані і знаходяться на руках у викладачів, а вся інформація зберігається на наших серверах. Тобто тут і електронний документообіг, і цифровізація всього освітнього процесу, а вона повністю була до війни у нас вже, в принципі, <clears throat> готова до тих труднощів, які виникли. Але, звичайно, перехід, ще починаючи з 2020 року при коронавірусі, він, ну, негативно вплинув і продовжує впливати на якість підготовки здобувачів вищої освіти. Це ми бачимо по кількості студентів, які мають академічну заборгованість. Ну, можливо, тут і певні психологічні аспекти вплинули, бо дуже важко було з 1 квітня 2022 року, коли ми поновили освітній процес в дистанційному режимі, дуже важко було і викладачам, і студентам, було багато негативу зі сторони батьків, деяких студентів, що куди ви, війна ще не закінчилась, ви повертаєтесь до навчання, дуже важко, але потім тиждень, другий, третій прийшов, і всі втягнулись, і трішки відволіклись від тих новин. І я це думаю, що досить позитивно вплинуло, в тому числі і на психологічний стан всіх учасників освітнього процесу. Так от, по боржникам ми бачимо, що до коронавірусу, до війни у нас так після кожної залікової екзаменаційної сесії десь близько 10% студентів мали заборгованість, 10-15 заборгованість мали. На сьогоднішній день, да, от заборгованість після того, як перейшли, вона у нас складає десь 25%. Тобто можна сказати, що в два рази погіршилась якість. Це якщо брати і аналізувати кількість боржників. Звісно, що ті студенти, які працювали, хотіли навчатися як в аудиторії, вони продовжують також оволодівати новими знаннями і в онлайн режимі. Та ті студенти, яким потрібно було, щоб їх постійно викладач там в аудиторії, на лабораторних зауваження робив, ну, на жаль, такого онлайн-система поки що не дозволяє. От, і, на жаль, багато викладачів скаржаться, що читають лекції, проводять заняття чорним квадратиком на екрані. Да? Ну, а студенти кажуть, ну що у мене там камера не працює, інтернет слабкий. Да? Ну, на жаль, да. Те, що ця ситуація це знизила якість вищої освіти, і не тільки вищої, а й шкільної, і вся освіта постраждала. Це факт, і тут треба це прийняти і робити все можливе для того, щоб вийти з цієї ситуації, бо невідомо, наскільки довго ще протягнеться війна, а нам в жодному разі не можна втрачати якість підготовки здобувачів вищої освіти, бо саме від якості тих фахівців, які зараз навчаються онлайн, буде залежати те, як буде відновлюватись і розвиватись Україна в післявоєнний стан після нашої перемоги. Якщо аналізувати з 2020 року, да, то у нас 21, 20, 21, 22 йшло збільшення кількості студентів, які зараховувались на перший курс бакалаврата, це якраз ті школярі, які після 11 класу. Кожного року десь близько тисячі випускників шкіл, це на бакалаврат зараховується. Це без врахування магістратури, без врахування випускників коледжів, без врахування тих всіх поновлених студентів, магістрів, аспірантів, це тільки от перший курс. От, якщо раніше там у нас десь 600-700 студентів, да, то от зараз ми бачимо і 22-й рік це підтвердив, ми сподіваємося, що і 23-й рік також буде десь близько тисячі першокурсників на бакалаврат зараховано. Але якщо казати в цілому, да, Чернігівська політехніка – це не про кількість, це про якість. Ми прийняли для себе рішення і кожного дня намагаємось все зробити, щоб перетворити університет дійсно на освітньо-науковий центр, який надає якісні знання, який готує конкурентних на сучасному ринку праці фахівців, який надає регіону, підприємствам, організації якісні послуги для виконання наукових робіт, так званих госпдоговірних робіт. Я ж кажу, що ми на сьогоднішній день аж ніяк не за кількість, ми за якість, але ж і розуміємо те, Проводили деякий аналіз, до речі, такий цікавий, і з'ясувало, що близько 70% випускників шкіл міста і області, які виїжджають на навчання в інші регіони, да, в інші там освітні центри, такі як Харків, Київ, Одеса, Львів, 70% з них вже не повертаються. І тут проблема в чому? Проблема в тому, що якби був Чернігів і область потужним, розвинутим економічним таким регіоном, то ці б підприємства притягували б вже готових фахівців назад. А на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що економіку міста і області в основному розвивають саме ті молоді люди, які залишаються навчатись в закладах вищої освіти міста і області, і потім залишаються, створюють тут уже сім'ї, створюють якийсь маленький бізнес і починають розвиватись, таким чином розвивається регіон. От це розуміння, воно має прийти до всіх і до кожної школи, до кожного вчителя, до кожного директора школи, до органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднаних територіальних громад, що нам необхідно розвивати саме заклади вищої освіти міста і області. Тоді ми можемо говорити про розвиток нашої області, нашого міста, особливо в тих умовах, які ми опинилися на сьогоднішній день, коли поряд два кордони з ворогами, і я ж повторю, що невідомо, скільки нам в цій ситуації жити. Тому нам необхідно всім разом створити максимально комфортні умови, якісні умови для того, щоб наші діти залишалися навчатися в закладах вищої освіти міста і області, ну і в Чернігівській політехніки, зокрема. Дійсно так, якщо аналізувати наукову роботу університету, то університет входить за багатьма показниками до 30 кращих університетів України саме за показником, скільки <clears throat> заробляє коштів університет саме наукою і виконанням робіт на замовлення підприємств і організацій. В середньому станом на 22 рік у нас десь ця цифра була в межах 25-30 тисяч гривень на рік на кожного науково-педагогічного працівника штатного університет заробляв такі кошти. Дійсно, що в 2022 році трішки ситуація змінилась, бо багато підприємств припинили роботу в місті і області, багато на сьогоднішній день переміщені на захід України, але університет продовжує працювати в цьому напрямку, продовжує Пропагувати свої можливості, а можемо ми багато чого. І на сьогоднішній день у нас попередня домовленість тільки з одним нашим підприємством, потужним нашим Чернігівським пивзаводом, на 5 госпдоговірних робіт, в яким будуть задіяні там 5 чи 7 кафедр. Університет також активно зараз займається, так скажемо, підвищенням обороноздатності нашої країни. На жаль, поки війна, багато чого не можна говорити. Скажу тільки про один проєкт, який відкритий, про який можна почитати в засобах масової інформації на сайті. Це наш проєкт по розробці системи захисту важливих об'єктів інфраструктури за допомогою використання роїв безпілотних літальних апаратів. Я от взяв статистику тільки по міжнародній діяльності і по тому, які ми маємо в 2022 році напрацювання. От, проекти. Erasmus K2, Королівський технологічний інститут Швеція, Erasmus K2 інший проєкт, це Грузинський технічний університет, університет Перуджі, Італія, Силезький технічний, Польща, Португалія, університет Авейру, Австрія, технічний університет Відня. Третій наш проєкт Erasmus, університет Сарланда, Німеччина, Іспанський університет імені Карла Хуана Карлоса, Італійський університет Палермо, Технічний університет Молдови. Четвертий наш проєкт, який ми вибрали також ще до війни, він продовжується з Ризьким технологічним університетом. Горизонт 2020, напрям Марії Склодовської Кюрі. Тут у нас взагалі проєкт з 12 європейськими університетами. Горизонт 2020 – це програма «Інтернет наступного покоління». Тут у нас гарний проєкт з Інститутом прикладних наук університету Бонн, Німеччина. Дуже багато проєктів зараз по академічній мобільності і викладачів, і студентів. Це з Словенії університет Марібор, з Латвії Відземський університет прикладних наук, Австрія, університет прикладних наук, Іспанія, університет Вальядолід, Норвегія, інститут Яна Урбана Сандала, програма німецька, стипендіальний фонд у 2022 році, там більше 10 наших студентів айтішників отримували там протягом семестра Такі нормальні стипендії більше, ніж мінімальна заробітна плата в Україні. Це також з німецьким університетом, з університетом Великої Британії, Гліндерський університет, також є співпраця по програмі твінінгу. Місяць тому от наші студенти приїхали з Японії, з університету Ямагата, Естонія, ну, Польща, ще багато, десь більше 20 проєктів, які в 2022 році університет започаткував з університетами не тільки з країн Європейського Союзу, а й з іншими країнами. Плани грандіозні. <laughs> Плани, як ми кажемо, відбудуємо, переможемо. Вже відбудували, ідемо далі. Зараз, ну, багато дуже, дуже проєктів. Ми от на останній вченій раді розглядали програму «Університет в житті міста і регіону», більше 20 запланованих на 23-й рік програм. І найголовніший наш проєкт, який, я вважаю, буде також в тому числі і дозволяти розвиватися місту і області і використовувати той потенціал молоді нашої, це створення і розвиток стартап-центру. Це наш культурно-освітній центр «Перемога», яку всі знають як бувший кінотеатр, да? «Перемога». На базі цього центру ми хочемо створити такий осередок з сучасним обладнанням. До речі, от тільки зараз приїхала машина від закордонних наших партнерів. Це проект «Лакар», який був у нас і підтримав, який має такі центри по всьому світу. От перше вже обладнання приїхало, там установка для лазерної різки. От ми хочемо в цьому центрі зібрати от таке основне обладнання, зробити такі простори, команду, до якої б міг звернутися будь-який студент, будь-який мешканець міста і області, в якого є ідея, в якого є стартап на будь-якому рівні, да, або ж просто бажання створити свій власний маленький бізнес, от, щоб він там прийшов і отримав всіляку допомогу, починаючи від певних юридичних аспектів, закінчуючи допомогою вже у реалізації певних технічних особливостей того чи іншого проєкту. От такий у нас на 23-й рік амбітний проєкт. Я думаю, що ми зможемо його реалізувати, і це якраз буде сигналом для нашої молоді залишатися в місті, залишатися в нашому регіоні славному і розвиватися самому і розвивати наше місто і область.